Дуже багато розмов було про сорт трапезунд, як його вести, штамб чи куст зі старої гілки чи з нової обов'язково гілки. Ну, дивіться, по-перше, 19 травня я тільки підпригнув відводки, тільки підпригнув, і коли вони будуть 20 см десь і отут посиріє, тільки тоді я їх буду закопувати. Це по-перше. Як бачите, дуже багато, 20 гілок він дає. Це десь приблизно до 100 штук саджанців, ну, величких і невеличких на дорощування. Ще цей штамбик дає, зараз я про нього розповім, дає ось таку молоду поросль, це треба все вигодовувати. І ще ось такі він завишки десь 2,5 метри, і йому треба годувати багато горіхів. В тому році 2,5 кг я зібрав, є відео, але його не виставляв, але є 2,5 кг з невеличкого штамбу. Давайте тепер я нагадаю, що прайс знаходиться в описі під цьому відео, і там вся-вся-вся важлива інформація, відповіді на всі ваші запитання. Будь ласка, заходьте, хто ще не заходив, він постійно оновлюється, там все, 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 все. І так, це був старий штамбик, я його потім зрізав, брався він ще десь у 13-му році в Ільяса, а потім вже з молодої гілки я ось такий от штамбик зробив з нової молодої гілки. І він досить гарно пішов, вже бо коріння було більш доросле. Ну, йому, я так вважаю, років 7. Десь років 7 цьому штамбику. Гарно ухажує, він при гарному догляді набирає, йде потрішечки в рост. Рослина росте, трапезунд постійно росте, це я вже бачу по цій рослині. І так, що ще можу сказати? Так що з молодого, і всі свої рослини я вивів з молодого штамбу по трапезунду. Все, що тут є на цій ділянці, ось такі вони гарні. Це теж штамб, це ось бачите, ветка штамп я його називаю. Це йде гілко-штамп, так, гілочка, зверху трішечки там підрізана. І ось такий він красунчик, все добре в нього. Теж відводки, всі ж дають відводки. І всі, хто залишився, тут не залишився, буду потрішечки їх прибирати, звичайно, бо мені тут цікаві саджанці, але горіх теж треба трішечки горіха для себе та вам в посилочку, хоч по одному різних сортів треба покласти, щоб ви хоч бачили, що це таке, і зацінили розміри та смак горіха. Дуже смачний, дуже смачний трапезунд. Сьогодні куштував, мені дуже сподобався, от чесно, дуже сподобався. Ось такий ось теж невеличкі штамбики, все, молоді штамбики виведені, і вони прекрасно розвиваються, нічого не хворіють, все обробляється, звичайно, тому мені подобається і вам також рекомендую. Куст теж гарна тема, можна буде ось ніжній знизу гілочку прибирати, щоб вам зручно було все робити. Можна і кущ теж, я вважаю, що буде дуже гарно. Але супер догляд за трапезундом, коли він молодий, та й коли не молодий теж, дуже Штучний догляд за кожною рослиною, тим більше, якщо це поле. Я зможу в полі виростити такі рослини, я впевнений в цьому. І є в нас в полі, у Ігоря Губіна в полі трапезунд росте в полі. І все добре. Але штучний уход, просто штучний. Ось така тема. Ось так він в прикопах до двохрічки дорощується. Дуже гарно йому, бачите, від сонця треба закривати, соломка, все добре. Ось такий трапезунд. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи є у вас трапезунд, як ви його ведете, є у вас проблеми з ним чи ні. Що ви взагалі вважаєте, як цей сорт? Є в нього майбутнє в Україні, чи нема, чи він весь буде підмерзати, чи все буде погано, чи якщо доглядати його дуже гарно доглядати, то все буде гарно. Напишіть, будь ласка, подивіться, будь ласка, моє відео від А до Я за 2022 рік. Це дуже важливо, там вся важлива інформація. Ну і поділіться цим відео, знизу є така строчка «Поділіться», будь ласка, поділіться, якщо вам воно сподобалося. Ну і покажу полуницю, бо в мене я ухажую за рослинами однаково. Обробляю рослини однаково. Що фундук, приблизно все однаково. І дерева обробляю, і кущі обробляю, все обробляю практично однаково. Ну і ось, в принципі, все є. От полуницю покажу, бо так ви відео не дуже любите. Це Альба, 19 травня, ось там біленька. Ну, до кінця місяця хотілося б мати вже ягодку, але ця весна, як і пройшла, була дуже холодна, дощі йшли і затяжна вона була, тому не знаю, але дуже-дуже хочеться. Вона дуже дорога буде в магазинах, а в мене екологічно чиста, ну практично, і буде шикарна полуниця.